Ну, це ось нагріта.
Тут у нас буде.
Блядь,
Ось,
раз. Не знаю. Відправка все поміняно, акумулятор
Акумулятор новий стоїть, новий
новенький. Ще гарантія все, тобто, ну, в неділю поставив масла, все норм, тут не димить, нічого не шкварчить, газ стоїть, усе, он, блядь.
нічого. Є тут газ, радіатори цілі, бампера цілі, робить, диски диски, а код у нас
Свет, радіатори цілі, не течуть, он ніде нічого. Тобто, всі ось ці, блядь, бумажки, ось, нахуй, вода, як я там, блядь. Е, Защита желізна, да, є, стоїть е, под нові защита, але вона там трохи може й дреб- дребежить, бо этот самий, бо, блядь, це грязно, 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 це, залі- це таке й було ось, оця фігня така й була.
Подашки поцарапані, трошечки бампера. Тут ідемо далі. Тут у нас ми бачимо, що штампи бачимо, фари бачимо, заглушки на фарах стоять, на омивач фар, штампи бачимо.
М, шістнадцять колеса, ну, це грязно все. Це стекло, що я казав.
Тут теж у нас диски.
Так вона вся тонована, тонована, тонована.
Тонування, ну, в принципі, фаркоп, камера трошки піддимлює, повороти стопи, це все присутнє, що тут бампером не виходить, ну так десь є.
Парктроніки, хуйоніки, блядь, фаркоп, все як полагається. М, Тут все оце, ну, блядь, сліди ось експлуатації, ну, вибачте.
Ну, особо нічого.
І машина, блядь, не нова.
А, молдинг один потеряний.
Молдинг це цей, що отпав, він он ззаду лежить, я осінню поставлю. Так вона вся тонована, електростекла, по- подогріви стекол, блядь, переднього, заднього.
Що ми далі побачимо? Тут все ходунки ще теж у нас фари, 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 бампера, бампера.
Все оце діло, ну, ось робить машина як машина.
Так, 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 що у нас ще?
Стекло рідне, он він код, якщо що.
Зеркало. Він код, він код, він код.
Стекло рідне, все, то есть, ну, он по криші теж не гниле, ніде нічого, умятин нема, рівна, блядь.
Ну, в принципі, все.
То есть такого плану.